Вітаю вас на каналі Школа Літерки. Мене звати Дар'я Василівна. Привіт! Сьогодні на нас чекає зимова пригода, але щось сталося в лісі. Я чую шурхіт і дуже сильний вітер, і ніби хтось кличе на допомогу. Ходімо, дізнаємося.
У зимовому лісі жив веселий зайчик на ім'я Зумчик. Він любив ковзатися, збирати шишки і прикрашати лісову ялинку. Але сьогодні трапилася біда. Прокинувся Зумчик, вибіг на двір і здивувався. Ой, куди поділися мої ковзани? Прикраси на ялинці зникли, і навіть моя зимова казка зникла з книжечки. Ліс тихо шумить, мороз блищить, і тут із снігу долинув знайомий звук. З-з-з, з-з-з. Зумчик озирнувся і побачив велику блискучу букву З. Привіт, Зумчику, я букваЗ. Я знаю, де твої речі, але щоб їх повернути, треба знайти мій звукЗ. Я готовий, сказав Зумчик.
Дітки, а ви готові допомогти зайчику Зумчику повернути його речі? Так? Ну тоді почнемо. Скажіть, який перший звук в слові зайчик? Так, це звукЗ. А звукЗ позначається літерою З. Ось з'явилася велика З і маленька. І вони позначені синім кольором. А чому? Правильно, тому що це приголосний звук. Його не можна протягнути і проспівати. А тепер розгорнемо буквар Літерка на сторінці з літерою З. Зайчик-Зумчик біжить лісом, але сніг засипав сліди. Якщо ми правильно назвемо, де у словах ховається звукЗ, то з'явиться слід, і він покаже, де заховалися загублені речі нашого зайчика. Ну що, готові? Тоді почнемо. Де ховається звукЗ в слові зима?
Зима. Де ви чуєте звук З в слові зима? Правильно, на початку слова. А ось і з'явився слід. І він показав, що? Що це за річ з'явилася? Так, рукавички нашого зайчика знайшлися. Продовжимо. Де ховається звук З в слові ковзани? Ковзани. Де ви чуєте звук З в слові ковзани? Так, всередині слова. А ось іще один слід. Яку річ ми ще знайшли? Ковзани ми знайшли. Молодці! Продовжимо. Де ховається звук З в слові мороз? Мороз. Де ви чуєте звук З? Правильно, в кінці слова. А ось іще один слід. А річ, яка знайшлася? Правильно, шапку ми ще знайшли. Чудова робота! Молодці! Буква З заховала прикраси на ялинках. Якщо ми правильно прочитаємо склади, то прикраса повернеться. І тоді зайчик Зумчик буде бачити, куди потрібно повісити іграшки. А в кінці, коли ми прочитаємо всі склади на ялинках, ми знайдемо з вами ще одну загублену річ. Ну що, готові? Тоді почнемо. З, ва, зва. Подивіться, яка краса, яка яскрава стала ялинка. Продовжимо. З, во, зво. Молодці! Ще одна яскрава ялинка. З, ву, зву. Далі. З, ви, зви. Молодці. Продовжуємо. З, ві, зві. І останнє. З, В, зве. Чудово! А ось і загублена іграшка. Яка краса! Молодці!
Ой-ой, поки зайчик Зумчик готувався до зимової прогулянки, маленькі зимові ельфи заховали його речі за чарівними сніжинками. Але якщо ми з вами правильно прочитаємо слова, то речі з'являться з-під сніжинок. Почнемо! Читаємо перше слово. Зі, р, зір. Подивіться, а ось і з'явилася перша річ з-під чарівної сніжинки. Це ж зірочка нашого зайчика Зумчика. Продовжимо і подивимося, які ще речі заховані за сніжинками. Читаємо друге слово. Лі, за, Ліза. А ось і лялька нашого зайчика. Чудово! Прочитаємо наступне слово. Ка, з, ка. Казка. А це ж улюблена книжечка нашого зайчика, де він любить читати казочки. Чарівні новорічні казочки. Молодці! Але у нас лишилися ще речі під чарівними сніжинками. Давайте і їх знайдемо. Читаємо наступне слово. Мо, ро, з. Мороз. А ось і шарф нашого зайчика. Той самий шарф, який він одягає на прогулянку. Читаємо наступне слово. Ко, в, за, ни. Ков, за, ни. Ковзани. А що ж там було заховано під сніжинкою? Так, це ж цукерочка. Молодці! Читаємо тепер останнє слово. Те, ле, ві, зо, р. Те, ле, ві, зор. Телевізор. А ось і телевізор ми знайшли з вами. Чудова робота! Молодці!
Щоб завершити нашу казку та зробити дім нашого зайчика затишним і прикрасити його до новорічних свят, прочитаємо речення. На, с, та, ли, мо, ро, з. Настали морози. Настали морози. Ой, подивіться, це ж ялинка величезна з'явилася в кімнаті у нашого Зумчика. А давайте ми тепер цю ялинку прикрасимо. Прочитаємо друге речення. На, д, во, рі, з, ма. На дворі зима. А ось і наша ялинка яскрава, і подарунки під нею. А давайте ми тепер прикрасимо камін. Прочитаємо останнє речення. А, У, До, Мі, Те, П, Ло, І, За, Ти, Ш, Но. А, У, домі, тепло і затишно. А у домі тепло і затишно. Подивіться, а яким яскравим і святковим став камін. Яка краса! Ви чудово впорались! Зайчик Зумчик задоволений.
Завдяки вам, друзі, зайчик Зумчик знайшов усі свої речі, прикраси, іграшки і ковзани. Дорогі батьки, якщо вам подобається, що ваша дитина вивчає літери через гру та пригоди разом з моїм буквариком «Літерка», то підписуйтеся на канал «Школа Літерки», щоб не пропустити наступні пригоди з літерами за моїм буквариком, а сам буквар «Літерка» ви можете придбати у мене в Instagram. Посилання закріплене на каналі. Пишіть в коментарях, яку першу річ знайшов зайчик Зумчик. Зустрінемося на наступному занятті. До нових зустрічей!